Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали у Воробіївку на третю поляну. Будемо тут відпочивати 2 доби. Приїхали з дітьми, щоб діти погуляли по камінчикам, по водичці, половили рибу. Буде чудовий у нас відпочинок. Фух, багато всього з собою по риболовлі набрав, зараз покажу і розкажу, на що буду рибалити. Сама більша ціль у мене зловити головня, зловити сома і наловити раків. Оце буде круто, будемо старатися. Ось так у нас поки що виглядає лагер. Ще нічого не розкладено толком. Тут Маргарита вже працює.
О, привіт! Накінець-то зустрілись знову ми.
Картошечка?
І знову у нас картопелька. <laughs> Картопельку ми знову ж таки будемо що? Смажити.
Смажити чи варити?
А може варити? Я не знаю, як скажете, так і зробимо.
Поняв. А тут у мене рибацький столик. Дивіться, скільки всього з собою сьогодні взяв. Тут у нас і Real Fish набрав на 2 доби багато всього. На такий ще, до речі, не пробував рибалити творог. Так, що у нас тут? Взяв профмонтаж кавунчики, взяв макушатнички у мене є. І взяв флети. Будемо ловити на флети, але будемо гачок ставити маленький і без волосяної оснастки, а просто на гачок наживлювати наживку. Ось так, будемо пробувати. Макуха трохи є, BlackGold, різні смаки. Ще в пакеті купа всього. Є ось такі пшикалки Anvil Fishing. Будемо пробувати. І метод мікс для флетів. Коротше, багато всього є. Тут купа вудок, спінінгів, фідерів. Тут цілий пакет катушок. Дуже багато. Будемо займатися. Зараз трішечки займемося лагерем, все розкладемо, розставимо, а вже потім перейдемо до риболовлі ближче до вечора. Тут діти граються.
Привіт. Привіт.
І що там?
Ми шукаємо мідії, нутрії.
І що, вже багато є?
Да, вже багато.
Ого!
А у нас є ще, але це секрет скільки.
То ми будемо їх смажити?
Да, будемо смажити.
Да.
Дуже смачно буде.
Прикольно.
Ми плануємо дуже багато назбирати.
Надію.
Да.
Да.
Діма, тобі подобається?
Так.
Як подобається, покажи.
Діма так подобається, що він знаходить їх, ну, багато дуже.
Да.
Коротше, да.
Нормально.
Смажиться наше м'яско. Саша, ти не забув за нього, ні?
Ні.
Добре. Я також тебе знімаю, прикинь.
<laughs>
Хочу діток зняти. Дуже класний відпочинок, дуже кайфова, класна погода, природа, супер.
Да, з погодою нам реально повезло.
Так, повезло взагалі. Діти там відпочивають собі, лазять по камням, збирають раків, ходять і мідій.
І мідій.
Так, будемо готувати. Дітки, привіт! А ну, ручкою помахали. Ручками, ручками, а ножками показали, ножки, ножки. Ножки, молодці.
<laughs> Все, настав вечір. Я вийшов у воду. Ось моє робоче місце. Три фідера. Сигналізаторів немає, палок немає, підставок немає. Буду рибалити на макух і на черв'як і опариш. Буду закидати ось туди тако. Вдалину, в тиху воду. Подивимось, що вдасться піймати. Так, показую, що в мене є. Є черв'яки, опариші. Замішав прикормочку творог, Real Fish. Такого ще ніколи не мішав. Ось вона вже замішана. Вдягаю на два кавунчика профмонтаж і макушатник. Закидаємо ще макух. Подивимось, що нам допоможе піймати рибку. Закинув два спінга на кавунчик. Третього не закидаю, бо макух забув на березі, блін. <laughs> А йти за ним дуже важко. Тож поки що половимо на два фідера на кавунчик. Вже покльовує щось, подьоргує, але мені здається, що це бички. Чекаємо велику рибу. Взагалі нуль, нічого не хоче клювати. Не знаю, що робити, вже простояв годину. Рибка не хоче брати. Тож я не бачу сенсу тут стояти. Піду на берег, посмажу шашличок. А вже завтра зранку з вами підемо на дикі місця і половимо рибку. Так буде правильно. Відійшов я трішки від нашого лагеря. Вже ранок другого дня. Ну як ранок, вже 10 годин. І впіймав першого карасєвича. Ось такий. На вудку. На черв'як з опаришем. В лататті. Зараз закидаю всі спінги. Стараюсь, будемо щось ловити. Є супер задання.
Мідій зібрати.
Зібрати мідій. Будемо зараз їх смажити. Я тримаю Єгор пакет.
Добре.
Зберете?
Да, ми майстри збирання мідій.
Ну давай, показуйте. Так, а я зараз покажу тему. Я навчився руками ловити раків. Ніколи не вмів. Це перший раз ризикнув, засунув руку в нору.
І вдалося піймати рака. Вже піймав штук 20. Зараз підійду до нор і покажу, як я ловлю раків руками. Це взагалі круто. А там рибачки рибалять. Нічого сьогодні не клює взагалі. Маленькі коробчики і бички. Так, доходжу до нор. Ой. Я, правда, з них вже все виловив, але, можливо, пощастить. Ще щось піймаємо. Ой. Так, це отут під. Ой. Під цим корінням різним. Отако стаємо на коліна. Ой. І рука лізе десь туди. Ой. І ловиться ось такий рак. Ну, це маленький. Ой, цього ми не будемо брати. Ну є. Прикол. Буду продовжувати ловити. І як, Діма? Зловили трохи міді чи ні?
4, десь штук 5, 4, 3, 6.
А чого попа така грязна?
Помиємо. Ай, краєм дома.
Пішла від сонця на це, на відрила ногу.
Що тут, Маргарита, як рибалка?
Замечательно.
І що, щось ловиш?
Ну, в відрі подивися, що зловили. Щось ловим.
Ну, бички?
Батьки, карасик випав. Карасик, коротше, що зробив? Сальто, да, з відра.
Да. <laughs> Одні бички.
І, коротше кажучи, одні бички. Так що знову ж таки приїжджайте на бички.
<laughs>
Що?
Ну тут яка рибалка? Ну сидить Маргарита, он її поплавок ловить. Ой, а я тут йду.
Ай-яй-яй. Що ж ти зробив? Ну, да?
Діма нам тренер Саша інтерв'ю давав.
Що, дитина? Мідії лови давай.
Я зараз половити, покажу спосіб.
В тебе є свій спосіб?
Так, як правильно і дуже економно не витрачати свої ноги.
А ну давай, лови.
Ловити рибу.
Злови мідію.
Шукаємо. Шукаємо. Ну, коротше, спосіб, щоб... Ой, ой, допоможіть тапок зловити, люди!
Що за
Люди бідні! Люди, люди шери!
Тапок Дімі чуть не оказався на страшно.
Покажу вам ще один спосіб, як можна ще ловити мідії.
Є?
А?
Є, маленька тільки.
Піде.
Ось, маленька.
Угу.
Я вам зараз покажу ще один спосіб. Давай. Давай.
Є?
Ось, да.
О, нормально. Вже багато є? Чи мало?
Три поки що.
Мало, давай, давай. А ну.
О!
Ти мідії лови, а не плавай.
Де тут ці мідії? О!
О, диви.
Вот спосіб.
Нормально.
На його. О! Я евакуатор якийсь.
Нормально <laughs> знайшов. Своїм способом. Так, тут у нас раки. Зараз будемо смажити раків. Водичка вже гріється. І мідії лежать на черзі. Будемо також робити шашлик з мідій. І ще 4 штучки треба. Верніше не 4, а 2. І буде 10 штук. Нам їх треба 10 штучок. Водичка вже підігрівається. Зараз будемо закидати раків. Вже 2 роки не їв раків смажених. Діма, хочеш раків? Хочеш рака?
Хочу.
А ти колись куштував?
Ну, знаєш, вони червоні стають.
Да?
І гарні.
Що тут, хлопці, смажите?
Мідії. 4 мідії.
Тут то на вогні так прям не тримай їх. Біля вогню. Будемо пробувати, що це, да?
Да. І там ще раки у нас є.
Да, зварили раків.
Пішли, я покажу.
А ну пішли показуй.
Дуже гарні.
Діма ще ні разу не куштував раків в житті.
А ви бачу в кейсі.
І що є? О,
А така от кубка.
хороші раки. Будеш куштувати?
Можна брати клешню і їсти.
І що ти, Діма, довольний?
Ну, звісно, довольний. От подивіться, яка тут краса!
Що там, Дімуся?
Божественні раки!
Подобаються раки тобі?
Да.
<laughs> Вже вмієш їсти, да?
Пахнючі. Делікатес. Бачите какашки?
<laughs>
На, обирай. Бач? На. Прибери какашки.
Добрий ранок всім. Я зараз знаходжуся на п'ятій поляні. Зараз 6 годин ранку. Починаємо рибалити. У мене задача сьогодні впіймати 5 карасів. Маленька, мінімальна. Але я думаю, ми з нею впораємося. Зробив кашку. Це в нас Real Fish творог був, я до нього додав гейзер. Розмішав тут черв'яки, опариші, макух і пуфи. Закинуто в мене три палки. Одна на макух і дві на кавунчик. Будемо дивитися, що у нас з цього вийде. Покльовка. Карасевич на макух. Перший пішов. От вже й другий карась попався. Опа, такий самий. Невеличкий. Вже їх два. Цей на опариш клюнув. Ловимо далі.
Що в Воробіївці нового, це біля будки охоронця. Тут біля перших полян з'явилась водичка. Технічно. Пити її не можна, але щось помити, то супер. Ось такий краник відкривається і набирається водичка. А я йду в село до криниці. Бо треба питна вода. Хочемо приготувати юшку. Фух, та і так якийсь чайок випити. Якийсь макарончик зварити дітям. Тож в мене таке відрядження далеке. Добре, що ще не жарко, 7 часов ранку. Думаю, нормально справлюсь швидко. У нас вже всі прокинулись. Сидимо, слухаємо водичку. І Ріта нам варить уху. Якась прикольна уха, і рис є, і помідори, <laughs> і все, що було, коротше. Ти будеш їсти, Дім, уху?
Да.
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 Що п'єш?
Чай. Сам зробив.
Нічого собі. Що там, Маргарита? Смачна буде уха?
Да, дивись, яка голова зараз туди залізе в ту уху.
<laughs>
Це й для Яківни, для Маргарити лічно. <laughs> Опа.
Нормально.
На кострі, да, робимо, готуємо.
Ага. І
Єгор, що там?
Привет. Сижу просто, отдыхаю.
Втомився вже?
Да.
Да. Фух, вночі був дощ, але зараз вже все окей, сонечко світить. Супер. Ну що, Діма, подобається відпочинок?
звісно, подобається.
Чим займаєшся?
Відпочиваю. Скоро буду плавати в водички.
Да.
Да.
Ти вже цього чекаєш.
Да. Буду на бутилці плавати.
Давай зараз поїмо юшки і будемо купатися, да?
Да. Да.
Нормально. Смачна юшка.
Дуже смачно.
Як?
Дуже смачно. Приїжджайте на уху, будемо чекати.
<laughs> Смачного.
Угу.
Ух, а що ти до мене пристала?
Я оце те, що я хотіла.
Що знайшов, Діма, показуй.
Очу.
Де?
Ой, куба.
Показуй, бо я тут цього не бачу.
Во.
Де?
Але олеча. Вже достигша олеча.
А, дивися, дійсно є. Зараз. Оп-оп-оп.
І от є ще олеча. Олеча.
Воно дерево колюче обережно.
Ох, отака от олеча у нас. Ух ти.
Смакота. Наверно.
Якась кисла була.
Да.
Треба такі чорні-чорні брати.
Ну давай нарвем.
Який красивий, подивись, який в нього цей, да? Подивись, який гарнюсий.
Мама, дивись, я навіть не мама, мама. Це як ти, мам. Я як ти, я не бачу, що він
Красота.
Діма молодець.
клював. Тебе.
Діма на свою ласточку вже зловив.
Тут!
Зараз, зараз знімаємо. Діма, далі. Віка.
Я там бачу величезну.
Закидай туди, куди можна.
Бо я бачу там дуже велику рибу.
Рукою розсикуйся і кидай таку рукою в ту сторону, понял?
Мене до кого запішли.
А в нас вже все йде до завершення. Намети зібрав. Тут вже все майже зібрано. Тут риба. Голобня, до речі, я впіймав такого, який по розміру підходить. На 1 см, не рахуючи хвоста, він довший за норму. Місія виконана. Також з раками місія виконана. А сом до нас не прийшов. Діма купається. Дівчата рибалять. І що, нормально?
Квіти чи торчать коріння, блін. Фух. О! Ух! <laughs> Клас! Кого ще облити?
Не мене.
Сашунь, давай тебе.
Ні.
Давай трошки.
То як? Я ж за руль сідаю.
То я ж теж диви вже сідаю, вже вся мокра.
На тобі.
А, ух.
Все, зібралися, поприбирали.
Да, клас.
Можеш, будь ласка,
Будемо висуватися. Підходить до кінця наш відпочинок. Відпочили чудово. Воробіївка, як завжди, дарує тільки яскраві емоції. Фух, 2 доби пройшло, всі задоволені, всі з емоціями повертаємось додому. Велике дякуємо Воробіївці. Природа тут просто казкова. Всім сподобалось, всі задоволені, це саме головне. Дякую, що дивилися, підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки. І скоро буде ще багато цікавих нових відео. Всім пока!